О вороже, коли тобі проститься гик передсмертний і тяжка сльоза розстріляних, замучених, забитих по Соловках, Сибірах, Магаданах, державо тьми і тьми, і тьми, і тьми. Ти крутишся у гадину, відколи тобою неспокутний трусить гріх, і докори сумління дух потворять. Казися над проваллям, балансуй, усі стежки до себе захаращуй, бо добре знаєш, грішник усесвітній світ за очі от себе не втече. Це божевілля пориву, ця рвань все перелетів, з пекла і до раю, це нависання в смерть, оця жага розтлінного весь білий світ розтлити і все товкти, товкти зболілу жертву, щоб вирвати прощення за свої одвічні окрутенства. То занадто позначено на душах і хребтах. То та сльоза тебе і спопелить, і лютий зойк завруниться стожало ланами й луками, і ти збагнеш обнавіснілу всенищівність роду. Володарю своєї смерти, доля все пам'ятка, все чула, всевидюща, нічого не забуде, не простить, не простить.